Чи знаєш ти, що потрібно твоїм домашнім улюбленцям? Давай пограємо. Коли відповідаєш так, плескай в долоньки. Коли ні, тупоти ніжками. Рибки люблять, коли в акваріумі сухо і чисто. Кіт мешкає в конурі. Хом'яки в природному середовищі впадають у зимову сплячку. Котик радіє, коли, граючись з ним, тягнуть його за хвіст. Собаці подобається смакувати моркву і капусту. Хом'ячку до вподоби жити в неприбраній клітці. Рибки люблять живий корм. Папуга не любить, коли його випускають з клітки. Морські свинки вміють плавати. Кішки можуть вмиватися хоч кожної години.